Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І я продовжую перевіряти укриття в наших дитячих закладах. Сьогодні я знаходжуся в тридцять дев'ятому садочку. Укриття у нас, пані Наталя, наскільки розраховано?
Е, На сто тринадцять чоловік десь так.
сто тринадцять чоловік. Ми бачимо, що тут є освітлення, ми бачимо, що тут є батареї. Ми зараз перевіримо, чи вони працюють.
Звичайно.
Да, включено, працює. У нас є вентиляція, і притяжна, і витяжна. По локаціям, скажіть, це у нас
Це е, діти старшого віку тут сидять. Три.
це для дітей старшого віку.
Так.
Ми десь повинні бути ліки.
Угу.
А, ну, тут є певний набір інструментів. У мене прохання сюди наклеїти перелік е, ліків, е, того, що тут є.
Угу. Того, що там є, добре.
Тому що кімната вентиляції. От ми запустили е,
Аварійно.
і аварійне освітлення. Скажіть, будь ласка, я не бачу ніяких іграшок або пуфіків, чи воно у вас.
Е, Тут воно не використовується. Тут е, іграшки, які можна обробити, помити, м'які іграшки в групах.
Ага. У мене ще, Наташ, запитання. Чи може цивільне населення скористатися цим укриттям?
Так, може, але в нас є певні умови. Під час освітнього процесу, згідно закону, ми не можемо пускати е, сторонніх людей, але коли освітнього процесу немає, це вночі, вечірній час, е, у нас є сторожі, люди, які спеціально відповідають, відкривають двері, і до нас можуть за- завітати мешканці району під час тривоги.
І я вимагаю, щоб в кожному навчальному закладі були сучасні обладнані укриття, адже безпека дітей – це наш пріоритет. Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, в якому безпека буде займати ключове місце.